Всім привіт! Я не знаю, який я вже раз це записую. По-перше, спочатку не записався мій мікрофон, що було дуже досадно, печально. Потім я не змогла нормально записати, тому що ніхто не очікував, що я буду додатково записувати, тому прийшлося вже який раз це записувати. І щоб ви знали, як мені вже це набридло, але я роблю все, щоб вам було максимально добре. Добре, тут я вам розповідаю про те, що нам потрібно сьогодні розтягнутися. І я буду сьогодні тягнути себе, але насправді вас. Як би це дивно не звучало, це значить, що я покажу, як я себе розтягую, і ви можете повторювати, і це буде максимально для вас обережно і добре. Плечі вперед, назад, потрошку, потрошку. Насправді це дуже класна техніка, коли ви концентруєтеся на своєму тілі і дивитеся, як хтось інший розтягується, і я плюс буду коментувати, чому я це роблю. Так, вдих наверх, витягуємося ручками, округлюємося. Вдих наверх, витягуємося ручками, округлюємо спинку. Коло в одну сторону і коло в другу. Насправді ось ці от колові рухи я обожнюю. Чому? Тому що якщо ви їх робите дуже повільно, у вас дуже гарно тягне абсолютно всі м'язи тулуба, ви всі бочки відчуваєте, животик, руки, плечі, все. Я насправді ця вправа одна із моїх улюблених. Я завжди її включаю в свою розминку і в свою руханку щоранку, особливо коли зранку встаєш, таке тіло ще не дуже прокинувшися, не таке мобільне, і тільки так робиш, і вже всі м'язи такі: юху, класно, дякую, що ти це зробила, тепер ми максимально мобільні. Чим повільніше, тим краще, до речі. Тепер скручуємося в одну сторону, точніше, скручуємося, нахиляємось в одну сторону, діагональ вперед, в сторону, діагональ назад. Так само в другу сторону, в діагональ вперед, діагональ назад. Не забувайте, на видих ми опустилися, видих вперед, вдих посередині, видих назад, наверх і в другу сторону такі самі рухи. Прекрасно. Добре, тепер руки на потилицю і коло так само, але скручуючись, тобто у нас будуть тепер лікті на руки, скажімо так, лікті будуть скручувати вас, як би це дивно не звучало, зараз я попитаюся пояснити. Тобто, коли ви уходите в сторону, у вас опускається трошечки лікоть, і він наче вас довертає, це раз. А по-друге, ви не витягуєтеся руками, то у вас не настільки сильно буде, не знаю, це вправа просто трохи інакше. Якщо ви її зробите, ви відчуєте. Тут не так сильно включається найширше, і за рахунок цього ви відчуваєте інші м'язи, ви відчуваєте між лопатками, тому що вони там тягнуться, більше трапецію.
Добре, тепер скручуємося в одну діагональ, але плечі залишаються над стегнами. Вдих наверх і видих в другу діагональ. Але плечі до сих пір над стегнами. Так, тепер знову в одну діагональ. Вдих наверх, видих в другу діагональ. І вдих наверх. Добре, тепер йдемо до мого найулюбленішого – тягнути плечі. Чому? Тому що я багато підтягуюсь, стою на руках, роблю планки. Взагалі багато руками працюю. <laughs> Тому плечі дуже люблю тягнути, тому що після підтягувань, на жаль, вони стають такі дубові, це жесть. Я взагалі думаю, що це не мої плечі. Де мої мобільні плечі? Так от, тому обов'язково тягну і ще й завертаю одне плече, друге плече вперед. Якщо отак по черзі завертати, добре відчувається передня частина дельти, за що я дуже обожнюю цю вправу. Тепер прогинаємось наверх, округлюємося вниз. Знов прогинаємось наверх і округлюємося вниз. Але тепер ми будемо це робити з метелика. <laughs> Отакий переход. Тут насправді ця вправа одна із найкращих для людей, у кого погана мобільність тазу. Дуже часто кажуть вам нахил тазу, там, я не знаю, дисбаланс тазу, перекос тазу, що його як і не називають. Але на самом деле погіршена мобільність, і оця вправа вам дуже в цьому допоможе. Головне, максимально намагайтеся зробити не так грудним, а саме попереком і рухати. Вверх-вниз. Спочатку буде мало виходити, маленька амплітуда, потім все більше і більше. Вдих і видих, округлюємося. Вдих і видих, округлюємося. Я насправді цю вправу дуже часто даю, особливо коли вам складно округлювати і прогинати спинку в собака, кіт, кіт, кіт-корова. О, <laughs> в позиції кіт-корова. Насправді я нікого так і не називала, казала завжди хвилька спиною. Всім завжди понятно. <laughs> Але насправді ці всі назви, вони настільки індивідуальні. Я пам'ятаю, як я приїхала в Одесу і я кажу, от тут треба робити отакий от трюк на пілоні. Я кажу, він називається отак от. А мені кажуть, ні, він не так називається. Оця от особливість кожного, на кожного руху, трюку своя назва, і це так трошки складно. Округлюємо спинку, уходимо назад. Тепер стаємо в собаку мордою вниз.
І тут, дивіться, ми тягнемось спочатку максимально вниз, а потім прогинаємося вперед і знов повністю ниряємо вниз, витягуємося, а назад округлюємося. Тут я через сторону йшла тільки з-за того, що в мене там голова не попадала. У мене там прям дуже близько була стінка, а ще гірше всього, що я боялася зачепити мікрофон. Знала би я, що він вимкнений. <laughs> Вдих. Ну, він не був вимкнений, він був включений, ви бачите, що в мене там світиться, але просто воно чомусь не передало звук. Округляємо спинку, ходимо в собаку мордою вниз. Знов іншою ніжку робимо крок, витягуємося наверх, прогинаємося назад, знов вниз і собака мордою вниз. І повторюємо цей рух. Один крок ножкою, коліна позаду рівне, тазом максимально просіли і ручками ще й витягнулися. Можна не обов'язково назад прогинатися, можна просто наверх. Якщо ви відчуваєте, що вам трохи стрьомно прогинатися назад, це окей, що ви це зробите не назад, а просто вверх. Насправді, оце той рух, з яким би я ще попрацювала. Я би хотіла більше витягуватися назад, але на даний момент мені треба просто розслабити м'язи, а тягнутися в великі амплітуди сильно з кріпатурою, з втомою м'язів – це вірний шлях до травмування. Тому таке не робимо. Не робимо. Добре, тепер ближче підходимо, стопи під стегнами, тягнемося з рівною спинкою вниз. Якщо у вас не виходить, як у мене, достати прям ліктями, це нормально. Це було б дивно, якщо ви тягнулися так само, як я, яка розтягуюся 8 років. <laughs> Ой, навіть не 8, та я не знаю, з самого дитинства розтягуюся, з 5 років, напевно, розтягуюся. І тому вибирайте просто якийсь стілець, пуфік, ліжко, так, щоб вам було зручно. Тут так само ви ставите руки, наприклад, на ліжко, на пуфік і згинаєтесь і розгинаєтесь. До речі, я ніколи не ходила на гімнастику, але я ходила на танці. І ходила на плавання, де, кстати, була найбільша частина моєї розтяжки. І якраз поперечний шпагат я сіла на плаванні, тому що там дуже м'язи спазмувалися і постійно треба було розтягувати. Тепер уходимо вперед-назад, ножка позаду зігнута, ножка попереду рівна. Тут тягнеться задня поверхня і толерується підколінні зв'язки. Добре, добре. Тепер другу ніжку. Знову ходимо на ногу позаду і уходимо на ногу попереду. Намагайтесь, коліно позаду можна тримати зігнутим, коліно попереду має бути обов'язково рівним.
Супер. Тепер уводимо ножку назад і повертаємо її в сторону. Переходимо повністю стегнами на ногу позаду. Зараз я вам покажу цей рух. Тобто не вперед, а от прям на ногу позаду. І наша задача – носочок витягнути ноги попереду на себе і тягнутися вперед, наче ви хочете до чогось достати, витягувати ребра від тазу, а таз від ребер. Таким чином ви будете тягнути м'язи животика. От подивіться, зараз мене я буду тягнути, буде натягуватися, буде видно рельєф. Перестаю тягнути, бачите, розслаблюється. У мене трошки таз там рухається, і плюс ще я якби ребра відтягую. Тобто там в дві сторони одночасно є рух. Знову в одну сторону. Це приємно тягне животик, і, якщо чесно, якщо ви постійно робите щось таке, що скажімо так, затискаються м'язи живота, це прям дуже класна штука для того, щоб розслабити, розтягнути і не мати дуже затиснуті, забиті м'язи. Добре, встаємо на одне коліно, другу ногу попереду. Витягуємо таз вниз. Спочатку максимально просідаємо тазом, заспокоїмо себе диханням, вдих носиком, видих, наче через соломинку, через трубочку. Потім дотягуємо стопу до сідниці і розслаблюємося. Як ми розслаблюємося? Вдих носиком, видих, наче через трубочку. Вдих носиком, наче ви в соломинку, в тростинку дуєте, для того, щоб розслабити і ваші м'язи піддалися, розтягнулися, і ви могли тазом ще нижче просісти. Оце от перший показник, ви трохи можете більше просісти тазом. Тобто, значить, м'язи трошечки розслабилися. Коли я відчуваю, що вони мене розслабилися, я міняю ногу. Головне, обов'язково вдих і видих. Розслаблюйте себе диханням. Дихання прекрасно допомагає для розслаблення м'язів. Використовуйте цю техніку, вона найпростіша, найдоступніша. Тому не забуваємо. Знов, тазом опустились максимально вниз. Плечі стегна дивляться вперед. Коліно не заводимо в сторону, воно буде рівно дивитися вперед. Спочатку просіли максимально, а потім стопу дотягуємо до сідниці. Потрошку, потрошку. Ця нога, наприклад, в мене гірша. Це права, вона гірша, вона сильніша, але вона гірша. Вона гірше тягнеться. Це, в принципі, і тому так. Хто сильніше, того і тяжче тягнути. І вдих носиком, видих через соломинку. Вдих носиком, видих через соломинку.
Вдих носиком, видих через соломинку. Нагадую вам підписатися, поставити лайк, прокоментувати обов'язково, тому що я вже так втомилася записувати це третій <laughs> раз. Зрозумійте мене, зрозумійте мої просто найгірші падіння. <laughs> Ладно, не найгірші падіння, але ви зрозуміли, це, скажімо так, моя помилка. Тягнемося вниз, ніжка у нас рівна, спинка у нас рівна, тягнемося тільки носочком, працюємо носочок на себе, від себе. Скорочуємо стопу і навпаки натягуємо, і потім ще можна це ручкою до себе натягнути носочок. Таким чином ви будете ще й литку відчувати, у вас буде все тягнути. А щоб ви не думали, що це в мене за фокус, я можу прям носиком достати до носочка, до пальчиків ніг, з рівною ногою, рівною спиною. Це все із-за того, що в мене дуже довгі ноги, і я взагалі не дуже довга <laughs> вся. І мені легко, але в мене довший тулуб, ну, тобто торс, trunk, от англійською краще знаю, як сказати. І за рахунок того мені легко дотягнутися. Але так далеко не у всіх. У кого довгі ноги, у вас класні довгі ноги, радуйтесь цьому. Стопи ставимо, не стопу, носочок стопи ставимо на кубік і спочатку витягуємо таз вперед. Бачите, натягується задня поверхня стегна. Я спеціально повернула, щоб ви побачили, що натягується біцепс стегна. А потім робимо крок вперед, і таким чином у вас вже працює литка, вже литкові м'язи більше тягнуться. Ви можете не обов'язково ставити п'ятку на підлогу. Тут головне, щоб ви просто відчували, що у вас тягнеться литка. Не обов'язково прям робити от так от. Так само ми будемо робити і на другу ніжку. Ми спочатку опускаємося вниз і виштовхуємо таз вперед над п'яткою, але у вас тут тягнеться тільки задня поверхня. Тільки задня поверхня. А тепер вперед крок. І тут вже тягнеться литка. Прекрасно. Добре. Тепер ми опускаємося вниз. Я все-таки виберемо показати на ліжечко, як ми ставимо ножку, друга ножка 90 градусів до підлоги і уходимо назад, носочок піднімається наверх. Таким чином ви будете відчувати внутрішню поверхню стегна. Вона тут дуже прекрасно тягнеться. Я вам там щось розказую, таке розказую, я кажу, напевно, що дуже добре відчуваю внутрішню поверхню стегна. Бачите, як я угадую себе ж? <laughs> Добре. Вікуся Ванга рухається до наступної ноги. Наступної, знаєте, наче в них 40, як сороконожка. У мене наступна нога. Оце я вже починаю жарти вам видавати на другий запис. На третій запис. Назад.
І вперед. Не забувайте пити водичку. Я тут не пила водичку, але на самом деле дуже хотілося. Але вона там в мене позаду стоїть, але просто мало. Тепер вперед-назад в жабці. Сіла максимально низько, вже нема куди сідати, але я дуже намагаюся. Надо було кубики взяти, але я забула, що в мене тільки один кубик біля мене. От і вийшло якось так. Ну, що поробиш, коли думаю, я вже зараз. Потягнулися, потягнулися. Добре. У мене кудись уїжджає коврик. Куди він уїжджає? Я кудись їду. Я вам кажу, що я кудись їду. Оп, підтягнула. Добре, встаємо, обережно, без різких рухів. Так, тепер ножку ставимо попереду, округлюємо спинку і нахиляємося в кожну сторону, в праву сторону, вліву у вас тут буде тягнути поперек. Чим більше ви округлюєтеся, тим краще. Чим більше ви нахиляєтесь в сторону, тим краще. Чим краще у вас вирівняна нога, яка попереду, тим краще. Чим краще, тим краще. Все логічно. Повторюємо всі ті ж самі дії з другою ножкою. Вже видно, да, що я втомлена, <laughs> мені вже ліньки розповідати те, що я розповідала вже 3 рази. Я вірю, вам це теж не подобається. А з моїми прикольчиками трошки веселіше. Ну, мені так кажеться, знаєте, сама розказала, сама посміялася. Зо ніколи не скучно. Добре, тепер тримаємо за дві ніжки. І тут відводимо одну ручку назад, вирівнялися. Округлилися, другу ручку назад, вирівнялися, округлилися. Насправді, я в перший раз, як записувала і сама тренувалася, там так багато не говорила. Тому це вам бонус плюс. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Така я молодець, так хорошо роблю. Перший нахил в праву сторону, вліву, потягнули спинку. Щось мене, мабуть, трохи поперек забився, да, якщо я так тягнулася. То все для попереку. Супер. І тепер лягаємо на спинку. Одну ножку до себе вирівнюємо ножку, другу ножку тримаємо зігнуту і навпаки. Це так легенько, щоб потягнути задню поверхню, скажімо так, добити її, добити. Угу. Добре, і поїхали далі. Тепер нам треба стабілізувати тіло, тобто, скажімо так, ввести всі м'язи в тонус, щоб краще їх відчувати, щоб вони мене тримали. Стаємо в планці цілу хвилину. Прикиньте, цілу хвилину я вас мучаю стояти в цій планці. Я знаю, що ви всі не любите планки. Напишіть мені, хто любить планку, хто ці люди, я хочу їх знати в обличчя.
Я вам хочу сказати, дуже гарно стою в планці. Я дуже давно не дивилася, як я стою в планці. <laughs> Така молодець я. <laughs> Ну, поки сама себе не похвалиш, як то кажуть, ніхто не похвалить. Так що, що маємо, то маємо. Добре, стоїмо в планці, прекрасно. Просто розумієте, коли я веду тренування, в мене не завжди спрацьовує мозок паралельно вам розповідати вправу, робити вправу і ще й жартувати жарти. А це вже третій раз, я вже знаю точно, що буде наступний момент. Я можу вам і жарти. От насправді, коли я веду тренування, в мене так і є. Я трохи шуткую, шуткую, мені подобається це. Так просто легше тренуватися. Добре, зійшли, і я така, слава Богу, це закінчилося, я потягнулася. А, я згадала. Тут я вам розповідаю, що насправді в мене болюча зона, оце от найпроблемніше, це між лопатками. Але якщо ви хочете побачити, як я тягнуся між лопатками, як я розробляю, вам потрібно написати мені дуже багато коментарів. Ну прям дуже багато. Напишіть мені 100 коментарів. Оце я фантазерка, правда? <laughs> Але ну, пожалуйста. А на цьому я з вами прощаюся і бажаю вам прекрасного, продуктивного дня. Па-па!